Вітаю всіх! Як енергія Аркану Мир будуть впливати на нас двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні день для завершення розпочатих справ, народження нових ідей, проєктів, розширення зв'язків, можливостей, реалізації планів, здійснення бажань і отримання винагород. Можливі яскраві зустрічі, знайомства і різнобічні захоплення. Гарний день для подорожі, за можливості реальна подорож, а якщо можливості такої немає, інтернет-простір дарує нам такі віртуальні задоволення. Адже світ прекрасний. За повсякденною буденністю, на жаль, ми часто забуваємо, що ми творіння Боже. І сьогодні варто відчути тепло і любов Всесвіту. Врешті-решт, прийняти життя таким, як воно є, з вдячністю, прагнути чогось світлого і доброго. Сьогодні легко буде у спілкуванні, проявляти свою гостинність, тобто взаємодіяти з іншими людьми. І ще хочу додати, що аркан Колесо Фортуни і аркан Мир мають між собою зв'язок, тобто старшу і молодшу фортуну. І в цей день знаки зодіака Водолій, Лев, Тілець і Скорпіон мають найбільший шанс отримати старшу фортуну. У інших знаків е, зодіаку також день пройде під покровом фортуни. Все залежить від нас самих, від того, як ми використовуємо свою енергію. На жаль, агресивність зберігається, тому не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім подивитися на своє життя по-новому, відзначити свої досягнення. Миру вам і гарного дня!